Новий спікінг-клаб у центрі «Вікно в Америку», що діє в бібліотеці імені Короленка за участю волонтера Корпусу миру США. Англійський розмовний клуб для підлітків.
12 to 16 is the target audience.
12-16 років – наша цільова аудиторія.
Особливість розмовного клубу не просто розширення словникового запасу, а й розмова про повсякденні проблеми, з якими зіштовхуються підлітки.
The topic is youth issues.
Темою дискусій є проблеми молоді. На семінарах ми будемо говорити про тиск з боку однолітків, лідерство, здоровий спосіб життя та почуття власної гідності.
It's more like
Ця інформація для дітей, аби у своєму житті вони могли робити кращий вибір.
information for kids to make better decisions.
Наразі у бібліотеці діють три англомовні спікінг-клаби за участі волонтерів Корпусу миру США для різних вікових категорій.
У нас проходить English Speaking Club, який проводить також волонтер Корпусу миру Кайл Голд. А наразі у нас з нами ось працює Трейсі Юріегас, яка також буде проводити клуб. І ще у нас працює ще один волонтер Лора Свонсон, яка проводить клуб для дітей.
Заняття в розмовних клубах безкоштовні. Єдине, що потрібно – мати читацький квиток бібліотеки.
Потрібно тільки записатися до бібліотеки. Якщо це діти, то їхні батьки, якщо це дорослі, то дорослі записуються самі до бібліотеки.
Спікінг-клаб для підлітків із Трейсі Юрегас щосереди. Заняття триватимуть 6 тижнів.